Навчилась нажимати камеру движенням руки. От махнула рукою, вона включилась. Прикинь. Добрий ранок, дівчата. Сидю, п'ю каву з красивого бокала такого, стаканчика. Це мені коханий подарив. Е, подарок до подарка. Це був міні-презентик до подарка на Новий рік. Їмо плов із аджікою. Аджіку черпаємо з півлітрової баночки. У нас є такий рецепт дуже смачної аджіки. Вона на вкус прям як, е, ну оце як ото літом ми робимо, ну така вона вкусна, дівочки, м-м, як, насто, як ото не настояща, як свіжа прям. Сидимо та й розмишляємо. Що ми розмишляли, Серега? Я, коротше, вже скільки всього розмишляла, що тепер не знаю, як вам це все переказати. І думаю, я ж вам відос не сняла, надо вам щось снять, показати. Ось, наприклад, дивіться, яка бабочка з Аліекспреса мені приїхала для котів. На картинці було намальовано. Не доїв? Боже, не доїв, а що таке? Не подужав? Ти знаєш, що раніше, коли люди приходили на роботу, їх спочатку садили їсти. От як людина їсть, так вона й робити буде.
А ну потуши камеру.
<laughs> А що?
Сейчас расскажу, блин.
<laughs> А на що це ти так сказав? Люди будуть думати, що ти аб'юзер, який б'є мене. А я синяки балетом замастюю під очима. <laughs> Я от бистренько поїла, бігом. Ні, ну я йому насипала, звісно, як доброму коньові. Ну, щоб, я от, знаєте, люблю, щоб не оставалося. Когось підкормлю, то вічно в когось, як не метеоризм, то ще щось робиться тоді. <laughs> В общем, дівчатки, відео получилось таке оце. Всім гарного, бадьорого дня. У нас сьогодні трошки мороз спав, да, Серега?
Ну, пішов дощ.
Ми вже поснідали, п'ємо смачну каву, е, далі буде.